В українців уже втретє намагаються забрати духовну святиню. Ще восени дві тисячі одинадцятого депутати Верховної Ради Шенцев і Бут зареєстрували законопроект, який дозволив би приватизувати Почаївську лавру. Тоді храм відстояли, та на початку дві тисячі дванадцятого року проект винесли знову. Зусиллями духовенства, громадськості та політиків лавру вдалося залишити державі. Але двадцять п'ятого грудня дві тисячі дванадцятого шестеро регіоналів і два комуністи зареєстрували черговий законопроект, який дозволяє приватизувати святиню. Тернопільські священнослужителі вважають це першим кроком до передачі української святині Московському патріархату.
Обласної ради про включення Почаївської лаври до переліку об'єктів культурної спадщини, але подання з приводу цього немає.
Наскільки Московський патріархат зараз активно піднімає питання про те, щоб церкві в цілому надати статус юридичної особи, тобто щоб вся, все майно належало не громадам, не братії монастиря в даному випадку, а церкві в цілому, тобто, пам'ятаючи, що центр знаходиться за кордоном в Росії, виходить, що передається власність російській церкві, закордонній організації для нашої української землі.
Якщо в попередньому законопроекті з переліку об'єктів, що не підлягають приватизації, хотіли виключити близько двохсот пам'яток, то зараз їх десятки разів менше.
Або вони далі перебувають в умовах опозиції. Голови Тернопільської обласної організації партії регіонів. Під тиском громадськості.
Новий документ дозволяє привласнити два собори Почаївського комплексу – монастирські келії, архієрейський будинок, дзвіницю та надбрамний корпус.
Працюємо зараз в рамках політичних партій і розстріляні, і розстріляні, розстріляні. Оцей стратегічний крок в межах Тернопільської
Народні депутати навіть прописали вартість кожного з цих об'єктів. Але тернопільські обранці вважають, що ціну пам'яток суттєво занизили.
в Фейсбуці, що начебто міністерство дев'ятсот вісімдесят три тисячі гривень приблизно оцінена наша українська святиня. Занижується балансова вартість. Бо зрозуміло, що будь-яка реконструкція, вона передбачає, так звана реконструкція в умовах України, вона передбачає руйнування. От занижується балансова вартість для того, щоб зруйнувати українську фактично святиню.
При попередніх спробах дозволити приватизацію святині активісти зібрали кілька сотень підписів проти прийняття такого закону.
Закону. Тому нижче по тих матеріалах. І коли Ради звернення чергового багатьох професорів, докторів політичної, в тому числі, що вони окремо будуть робити таку презентацію.
Сьогодні вони готові продовжувати цю справу, а також захищати Почаївську лавру усіма можливими способами.
Я так...
Я буду ходатайствувати перед Святішим Патріархом про те, щоб він з свого боку теж звернувся. І я думаю, що буде і від кожної громади, напевно, що буде писатися лист з відповідними підписами. І таким чином це буде не один лист, а цілий ряд буде таких звернень. І я надію, що разом це все-таки буде щось важити для наших представників влади.
Ми будемо проводити цю просвітницьку кампанію. Це будемо робити без винятку. Треба буде робити в Кременці, будемо робити в Кременці, в Почаєві, в Шумську, по всій області. Якщо треба буде Застосувати силу в плані відстоювання українських святинь, це треба робити, в тому числі в парламенті. Але ми на даному етапі сподіваємося на те, що ми можемо вирішити цю проблему в цивілізований спосіб.
Не готові віддавати лавру Росії і мешканці Почаєва. За словами депутата місцевої ради, люди ходять у храм, оскільки вважають його своїм, а не московським. У той же час на інформаційних дошках духовного комплексу висять звернення до прихожан, що лавру не хочуть приватизувати, а лише віддати те, що колись забрали.